20 січня 2023 року, уперше після підписання декларації порозуміння в Софії Київській, відбулася онлайн-зустріч понад 30 представників Української православної церкви і Православної церкви України. Учасники представили своє бачення подолання розбіжностей між вірянами і священством двох церков і домовилися про продовження співпраці з метою досягнення єдності українського православ'я.
Мені здається дуже важливим, щоб ми брали до уваги ці фундаментальні розрізнення, які нам, наприклад, запропонував отець Кирил між причинами і привідами, і насправді більш критично ставились до цих привидів, до розділень, тому що, ну, тверезо кажучи, ми усвідомлюємо, <clears throat> що реально більшість розділень, вони пов'язані прямо з нав'язаною нам ідеологією авторитарного режиму і путінської, відповідно, пропаганди. І, знаєте, ну, зараз от прямо наша розмова відбувається в контексті водохрещі, і, ну, ми всі пам'ятаємо, якою є важливою частиною хрещення це <clears throat> відкидання дьявола, сповідання віри. І мені здається, коли оце відбувається дуні і плюні, які <laughs> всі пам'ятають, і дорослі це промовляють за дітей, ну це реально йдеться про звільнення від залежності <clears throat> духу розділень, самих розділень. І мені здається, надзвичайно важливо привернути увагу саме до спільного фундаменту всіх християн, спільного хрещення. І ця традиція київського хрещення – це є величезний здобуток, який не може бути десь, умовно кажучи, на обрії або за обрієм. Він має бути просто в центрі нашої уваги для того, щоб ми від другорядних речей поверталися до головних. І це звільняло нас, відповідно, від недовіри і відкривало можливість для плідних, цікавих, спільних проєктів, де, відповідно, просто таланти кожної людини, кожної групи людей можуть випромінювати і свідчити про можливість, правдиву можливість українців діяти разом. Тому, власне, і наша розмова – це плід такої діяльності разом. Я дякую кожному, хто говорив, хто слухав уважно. Слухання є важливою частиною спільної праці, нашої літургійної праці. І дякую за можливість взяти участь в цьому. Дякую доповідачам. От, і сподіваюся, наступна зустріч буде подальшим кроком по тих пунктах, які сьогодні були сформульовані. Дякую.